Оп, хто хоче половити тараньку? До речі, хто? Під дверима тут не сидить? Ні, засранець усатий. Лазе по кухні, шкоднічає. Шкода страшно зробилась той мурчик. Але то таке. Добренько. Еліт Фідер. Я навіть не буду питатися це виговорити. <laughs> Але кормушки знатні. Мене цей монтаж більш привлікає, так сказати, чим предыдущий. Дві штучки уже на фідерах. Вбивця карася, про всяк випадок. ПМ Карась. Не знаю, не буду даже питатися це розшифрувати. Кормачки є, подарок від профмонтажа. Замість пінопласта, але крупновастий. Я просто не знайшов мілкішого. Попап не проката, тарані ще крупної немає і не пахне. О, слива. Надо забрати до Кривого Рогу, попробуємо на коропа. Так, пусті еті остаються з-під оснасточок, може, колись на щось пригодяться. Ще одна вбивця карася. Чи це була одна і та сама? Ні, це ще одна. Карпові монтажі, вам теж дорога до Кривого Рогу. О, оснасточка 50 грам, але на далекий завоз не дуже. Так що я пропустив манго криль. Це цікаво. Лежи в Херсоні. <laughs> Ананас. От дрібненького надо взяти. Це восьмерка? Да, це восьмерка. Восьмерки надо взяти. Щас холодає. І короп десятку бере неохотно, якщо вообще не бере. О, це вже добили, рибний добили, але у нас був ще один рибний. Фруктовий заберемо теж на коропа. Ще один фруктовий начатий. А не зажрався ли ти, Владик? Добивай той фруктовий. Не. Оце хороша штука. Я вам завжди снасті на такій штуці в'яжу і ложу стопорочка, але в мене були більш тонші. Пригодяться. Ще восьмерочка. Тутті фрутті. Бо зараза холода, як я вас 10 разів предупреждав, я це не раз замічав. Грузики це до флет кормушок без кормушки. Розберемося, коротше. Ладненько. Грузимося, розбираємось. Нічого не забуваємо. Прикормочка на місці. І попремося. Є тут один могильничок, я провірив один, вторий, вообще ноль. На Біле озеро не рипався, хоча теж можна було б рискнуть попробувати. Але Куйбишев то страшне, там стільки прильотів на землі, що мама мія. Якось так.
Трус не грає в хокей, але це просто безумство. Добренько. Ставимо лайки і погнали. Чи то щось є, чи то показалося, чи то котушку заклинило, вона не работа, пуста. Подшипник заїло, оце не густо. Ще розберемося з роликом. Вроді роздуплився. Оп. У нас уже котикам дві штучки є. Третю отпустим. Дрібідень. Цепим приманочку поменше в плані пінопласта. І опять одного опариша під берегом явно ловить не варіант. Ибо мелочь, як бачите, значить, опять на середину будемо цілитися. Пересипав прикормочку на берег. Сейчас вместе з земелькою її соберем, тільки більше розсипемо. Нічого, рибі все равно, вона і таке буде їсти. <laughs> Сейчас замішаємо ще. Трохи оставим на посошок. Оп. Щось крайня дергається. Чи там, чи не там, тільки закидав. Оп, і та крайня. Ну, тут один гачок. Блін, ненавижу, коли рогатини так делають, чіпляють леску. Ох, і сонце шмаляє. Прямо в харю. І пусто. Не густо. Оп. То тут, то там потикає. Ну, по факту ніде не бере, із-за цього постійно перекидую. Вроді сидить, і ну, може, і на сусідню вже сіло. Я просто не знаю. Оп, так і єсть. Затихарили тараньку. Тихоня. Зараза. Ладно, розпутаємо. Перезарядочка. Похоже, таки сіла. І пульсірує. Не люблю я ці снасті з одним гачком.
Але то таке. Да, дьорг, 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 тигидик, тигидик. Ставив великий гачок, але як бачили, ладно, хай живе. Але як бачили, не допомогло взагалі. Ну, ще й слаба покльовка того, що поводок довгий, але це ніфіга не довгий. Фідерісти скажуть. От така от фідерна оснасточка у нас, кормушку прицепив. І кашло трамбую, то є діло. Так. Заброс. Мілочовка нас доконає. Пробую в сторону. О! Ну, в сторону не помага. Тут аж виложило, аж інтересно стало. Карасів уже нема, вони пішли в лиман зимувати. Похоже, пусто. Ні, ні, сидить. Оце виложило кормушку, щоб ви понімали. Слабину дало. Передаси привіт Мурчику. Так, і ще парочку. Оп. Може, склювала? Фіг поймеш. А вроді щось дергає. Пульсирує. Вона ж резко тільки в началі показує, що вона сильна. А потом: привіт. Я отпускна рибка, отпусти мене. Жалко, рижика з нами нема, він мелкий був, їздив з нами на рибалку. Дважды <laughs> на лодці, я це не раз припоминав вам. І ті відоси не набрали багато лайків. Чи переглядів, точніше, тому їх знайти нереально. Але можна постаратися. Перед війною було дві рибалки сняті в один день. Оп. Попробуємо швирнуть на середину або навіть за середину. Непогано. Там риба не жахана, а то тут кормлю, кормлю, а вона особо й не підходить. Хоча он виділується. Надо перезакинуть. Есть. О! Це похоже на зачет. Похоже, що я сусідню цепляю.
Тут зараза кушері, того воно рибу сливає кожен раз, проходя через кушері. І це катастрофа. Гупає зараза. І прокльовує, і гупає. Під берег кинув. Думав, може буде крупніше. Думав. Розмір той самий. Ні, це взагалі позор. Предыдуща була позор, але ця взагалі нікуди не годиться. Не прийшли іще наші херсонські батони. Через 2-3 тижня, як казав кончений Арестович, може щось зміниться. Середина ноября, не раніше. Клас. Ну, можна закритися пораньше. Уже втору снасть за сьогодні оторвав, бо без шоклідера кидав. Чи то щось забагрив, чи то риба. На рибу не похоже. Ні, щось є, тіліпалось, отчепилось. Забагрив. Чи то красноперку, чи то таранинку. Сматуємо фідери швиденько, поки сюди не прилетіло, то ці тварі рандомно бомблять багатоповерхівки і не тільки. Оп, порядок. Мурчик, тобі хтось доложив, горобчик? Ти ж мене так не встрічав уже давно, бо знав, що риби немає. Форточник, форточник. Порадуй підписників. Взламай форточку. Взламай форточку. А? <laughs> Дери її, дери. Да, вона там. Щось є, щось є, щось є. <laughs> Хіба це можна так іздіватися над котиками? Мурчик, голова ж не вилізе, форточка робота тільки в одну сторону. Чи ти вже научився? Він рішив там <laughs> і їсти рішив. <laughs> Капець. Точно достало чудо. Учиться по взлому. Бачите, палець же ж застряє, не витягнеш. Ну, шерсть, видно, помогла. Такі от пироги. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Силочки в описі під відео. Ой, та й таке. Усім пока і до зустрічі на воді в Кривому Розі.